Залишилось ще трошки колеусів, 15 сортів. 15 сортів. Разні, гарнюні. Деякі в стаканчиках, деякі в горшику півлітровому. Бачите, дуже любить воду, а як вона у нього є, гляньте, що робить. Це півтінь. Він стоїть. Окремо фото додам кожного сорту. М? Ой, неймовірні, вони неймовірні. Гарнюні всі. Так, 15 сортів одразу можу продати за 250 гривень, якщо зразу. Окремо по 25.